Дикі собаки загризли нашу одну вівцю і барана. Коли це сталося, як, хто винуватий? Сьогодні відео таке сумне. Ви будете виходити? Батьки, виходити будете? Давай, Майк. Не хочу. Давай, йди до своїх. Чи може тут поїси? Їж тут. Хоча вже билося б. Це сталося в четвер. Я якраз тоді була на роботі в Рахові. Подзвонив мені Андрій, сказав, що вівці і барана нема. Ми таки зразу, ну не то, що зразу, але зрозуміли, що є тільки два варіанти. Один, що їх загризли, інший, що, може, цигани вкрали. Краще би цигани вкрали, знаєте. Пішов він їх шукати, і сусіди побачили, що він щось ходить. Він сказав, що нема овець, і йому сусід підказав, куди йти дивитися. Тут біля ставу старого. Якраз там собаки гавкали, вони пішли, і там була якраз вівця. Вівця це, до речі, яку загризли, це була сама їхня головна Зіта і баран. То на той момент з вівці там вже нічого не було. Баран був, ну, ціленький, але вже розірваний. І вони там якраз, ну, коли тільки їх знайшли, вже чули, що собаки зачули їхній запах, так, що хтось підійшов до їхньої їди. І звук оцей гавкіт наближався, наближався, і вони, ну, сусід каже, все, втікаємо. Ну, бо ще би не знати, чим то закінчилося для них. Там в попередньому відео, як я розказувала, що люди борються з дикими собаками, що їх вистрілюють, дуже багато було хейту. Що, о, які люди сволочі. Тут треба зрозуміти, хто важливіший, людина чи тварина для вас. Получається, Часто, ну це ще раз повторюю, це тільки моя суб'єктивна думка, що люди часто, є таке слово, олюднюють або очеловічування, ну, надають тваринам людських якостей. Я не знаю, з котами це легше, та, надати котику якість, він маленький, муркає, і все, і ви там його любите, і це ваш найкращий друг. З собаками це дуже важко. Я там ще розумію, якби це була така, знаєте, собачка, яку так взяв в сумочку, знаєте, такі декоративні собачки, які ноль агресії проявляють. Ну, тоді та, ще можна вважати, що ми там, <clears throat> що це наш друг, що ми любимо, от відносимося як до дитини. Якщо собака, по факту собака — це той самий вовк, хижак. Його задача загризти. Загризти, з'їсти, розірвати. Як би це так, ну, жорстоко не звучало, але воно є так. Можете відкрити Вікіпедію, подивитися. І то, що там пишуть, треба по-людськи з ними відноситися, треба їх каструвати, цих бездомних собак, оцих диких, які здичавіли. Хоч мені здається, що там щось, ну, може, це вже посхрещувалися з вовками, тому що коли ми тільки взяли овець оцих, зразу там буквально на другий день вже тут був такий собака, але він був копія вовк, от просто вовк. Тому якесь там схрещення, я не знаю. Получається, що олюднення. Боротися такими нормальними методами, як то людськими. Це забрати тих, виловити тих собак, каструвати, стерилізувати і відправити в притулок. Дивіться, особисто я дуже противник всіх цих притулків, тому що я вважаю, що це концлагер для тварин. Бачила не один раз, як виглядають ці притулки, оці клітки, малі приміщення, де нормального догляду за тими тваринами немає, де просто мільйони бактерій, інфекцій і ті всі тварини хворі.
Мені здається, що це не найкраще життя для тварин. Та їхнє найкраще життя — оце бігати по лісу, загризати. Ну, тобто, ну, це вовче життя. Ось так. Тому, ну, я не знаю, коротше, що для них краще, але я вважаю, що ось отак якраз прекрасно. Хто винуватий в тому, що це сталося? У мене взагалі, мені здається, що я би була добрим адвокатом, тому що я можу всіх виправдати. Що ні собаки не винуваті, бо то їхня природа. Ні ми не винуваті, тому що ми їм створили, ну, для наших овець, максимально природні, найкращі умови для життя. Вони собі паслись, скільки хотіли, їли, що хотіли. Ну, ось максимально природнє життя. І чи сумно було? Було трохи сумно, але потім я зрозуміла, що все рівно скількись би часу би пройшло, і треба було би їх чи продати, а якщо ми би їх продали, ну, або їх, або їхнє потомство, їх би зарізали. Знаєте, оце в інтернеті часто картинка така попадається. Вівця боялася завжди, ну, все своє життя боялася вовка, а з'їв його, ту вівцю, точніше, пастух. В нашому випадку вийшло якраз так, що найпрекрасніша ситуація: вівцю і барана з'їла собака. Опана. Луна щось хромає. Луна! А ну ходи сюди. Киця, киця. Ходи сюди. А що з лапкою? Ходи, ходи, киця, киця. Ой, киця, щось з лапкою. Дорвалася. У нас, коротше, є кітка. О, просто з супер вредним характером. Ну, чекайте. Коротше, віднесли я Луну до хати, там, напевне, скоріше за всього, перелом, бо вона ледве тою лапою щось робить. Надіюся, що вивих. Якщо нічого не зміниться, треба до ветеринаря вести. Називається дорвалася. Має просто паскудний характер. Але нічого, щось будемо її лікувати. Ну та тихо, мілка.
Як би печально ця ситуація не звучала, та роздерли вівцю, барана, якось воно все вийшло на добре, на краще. Получається, ну чому взагалі така сталася ситуація? Ми їх не заганяли. Ми їх просто не могли загнати, тому що там була оця головна вівця. Вони ніяк не могли з козами в одне стадо зійтися. Ми надіялися, що коза буде їхнім поводирем. А так сталося, що коза з козами, ця вівця була собі головна, і вона просто втікала, вискользувала. Так, ви то бачите чи не? А, добре. І вони не могли разом пастися. Тобто бували моменти, що вони поряд, але як часто, то вони попаслися разом і потім собі пішли в різні сторони. А коли їх заганяти, то це просто вискользало, ну це просто було важко, і ми вже їх не мучили, можна так сказати. І тут не стало головної вівці, ці вівці стали золотими, ну, що залишилися. Вони тримаються кіз, вони спокійно, ідеально заходять в хвіртку, у ворота, в браму тут собі в свій загончик, і все прекрасно. Ну, та-та. Ходи сюди. І що виходить далі? Ну, вчора ми були, можна навіть сказати, навіть трішки довольні, що стало легше їх заганяти. Будемо бачити, що сьогодні буде. Чи будуть вони триматися кіз, чи не будуть. У мене був, якщо чесно, це от в четвер просто розпач. Я вже дзвонила до сусідів, все, треба якось дорізати їх, продати, не знаю, все. Ну, я думала різати, але шкода, просто, ну, шкода нам. Ми просто не планували саме ось оцих овець, що залишилось, та й тих не планували різати. Ми хотіли, щоб це було як маточні вони, щоб вони народжували овець. Ну, це ягнят. І все, і подивилися вчора, як все було. Вроді трохи ми заспокоїлись, бо то все було в четвер на нервах. І вроді все непогано.
Що ще хотіла сказати? Зараз. Тепер будемо дивитися, чи вони кітні, чи як то не кітні, ну, чи вони вагітні. Тому що він щось на них там стрибав, але чи на всіх стрибав, ми цього не бачили. Відповідно, чекати 5 місяців, дивитися, чи щось там з ними міняється, чи будуть у нас ягнята, і треба буде купувати барана. Або ще будемо дивитися, думати, як там, що там. Ну, Павлине. Ось такі новини в хаті біля лісу. Як то? Втрати сільські. Отак. Так, Павлине, йди трошки. Знаєте, що бісить? Бісить, коли блогери, які тримають господарство, та, чесно, деколи навіть це не тільки блогери, навіть от сільські жителі, вони, ну, корова, то важко тримати, козу важко тримати, вівцю важко. Ну, аж, ну, ти питаєшся або чуєш, ну, що там такого важкого? Ну, та як? Треба в стайні гній забирати. Йо-моє, гній забирати. Ну, чесно вам скажу, найлегша робота, ну, це найлегша робота. Дати сіно, поприбирати в них в загончику чи в коморі їхній, в стайні. Це взагалі, ну, як для мене, найлегша робота. Тут вони кажуть, що... І ще кажуть, ну, щоб цим займатися, треба це любити. Ну, я вважаю себе людиною, яка має досить таку велику емпатію і до тварин, і до людей. Тобто я їх люблю, та? І мені от вони подобаються, от в мене просто насолода, що я там на них дивлюся. Але треба дивитися, ну, якби, ну, правду. Якщо ви вже заводите тварин для бізнесу, для заробітку, або навіть і для власної потреби, то треба дивитися правді в очі і казати, що мені подобається їсти м'ясо, я хочу мати своє молоко домашнє, і все. А то, що я люблю козу чи вівцю, треба просто про це забути. Тому що де там любов? От дивилася я, такий популярний блогер. Чекайте, я забула, як його.
Леонід? Ну, ви, напевно, його знаєте. І він тримає корів, ну, він їх не випасає, вони все життя живуть в стайні. І він каже, ну, то це треба любити. Якщо чесно, я любові, ну, там взагалі не бачу. То, що корова стоїть та чистенька. Ану, най його! Най? Одна ж. Якщо корова стоїть чистенька і там доїльний апарат підключений, все це все зроблено в гарних таких гігієнічних, стерильних умовах, то це одне. А то, що для корови стояти все життя в стайні і не бачити світу цього Божого, ну, хтось може бачити там любов і про любов до корів. Одну блогерку, я не знаю, може ще є і більшість, бо я, ну, рідко заходжу вже то в той Інстаграм, в Тікток взагалі там один раз зайшла, то краще би не заходила. Тоже така блогерка. Всіх забуваю, от все повилітало. Ну, ви теж маєте знати, вона має багато корів, отаке стадо корів. І вона їх випасає, не доїть, просто продає бичків. Ну, та там можна вже щось говорити про любов до тварин, бо дійсно вони живуть своє прекрасне життя, вільне, прекрасне життя. А коли тримають в цих стайнях і в цих загонах, то краще про любов не говорити, треба говорити правду, бути відвертим в першу чергу перед собою, що так, я м'ясоїдна тварина, їм тваринні продукти, вирощую м'ясо для своєї сім'ї. Все. А то зараз всі подумають, ну то я теж, я так люблю корівок, буду їх тримати, позаводять собі 5 штук і здохнуть тут з ними. Все. Я, коротше, на сьогодні наговорилася. Наступне відео буде позитивне. Цього разу ось таке. Все. Всім па-па.